Всім привіт! Сьогодні 19 серпня. По старому стилю, так сказати, медо чи яблучний спас і день пасічника. Пройшло трошки більше, ніж місяць від того дня, як я посадив оцю чи посіяв оцю пожнивну гречку. Місяць і неділька, можна сказати. І зараз заїхав подивитися, яка вона, в якому вона стані. Значить, бджілки присутні, не дуже багато. Зацвіла для її стадії розвитку, я думаю, прекрасно. Уже так як попробувати, так формується і урожай. Койде є вже насінинки ось. Не бачу, де знімаю, а вон де є вже кашечки зелененькі, формуються, так що я думаю, якийсь урожай отримаю. Ну, мене більше цікавить, що чи бджілки працюють на ній, чи ні. Ну, потрошку мало бджілок, але собирають. Так що отакий розвиток. Земля не пустує, росте пожнивна гречка. Радує, звісно, такий розвиток на даний час. Високо не піднімаюсь, бо вітер великий. Так що таке, всіх, кого цікавить, дивіться, що можна робити після того, як збереться перший урожай на даному участку. Це був ячмінь. А зараз отака, ну, невисока, сантиметрів 20-25, не більше, але цвіте. Красота. Ще раз всіх, хто святкує сьогодні, зі святом. На цьому все. Миру, добра і благополуччя. До нових зустрічей.